Юрій Богдановичу, щодо іншого бюлетня, за яку особисто ви політичну партію будете голосувати? Особисто ви.
Ви знаєте, ми дійсно маємо два бюлетні. Другий бюлетень – це буде за політичну силу. Я думаю, що до виборів ми маємо ще час для того, щоб остаточно визначитись, але я буду однозначно голосувати за одну з опозиційних політичних партій. Коли ми говоримо про те, які ми бачимо ризики серед опозиційних політичних партій, то, на мій погляд, сьогодні є дуже такі яскраві ризики того, що влада хоче, для влади це ідеальна ситуація, коли, наприклад, партію «Свобода» буде набирати з точки зору влади десь під 5%, але не переходити 5% бар'єр. Чому? Тому що за діючим законом всі ті партії, які не добрали до 5%, їхні голоси автоматично, пропорційно діляться між тими партіями, хто перейшов 5%. І уявіть собі ситуацію, що наші виборці, громадяни підтримують опозиційну політичну партію «Свобода». Влада робить все для того, щоб вона не перейшла 5%, і це десь близько половини тих голосів, може трошки менше, піде на користь партії регіонів. Тобто ті наші патріоти, громадяни, які голосували за «Свободу», получається, фактично віддадуть свої голоси партії регіонів. Я вважаю, що цього допустити не можна. Я вважаю, що присутність партії політичної «Свобода» в парламенті є не тільки бажана, а є обов'язкова, тому що це буде той міцний кістяк, який буде формувати нашу частину опозиційних депутатів політичних. І я вважаю, що це дуже важливо розуміти. Але зрештою до виборів ще ми маємо час, і ми маємо добре дивитися і слухати, і аналізувати, що говорить кожна опозиційна політична сила, і голосувати серцем за ту, яка є ближче до кожного виборця, в якому кожний виборець більше впевнений, але голос віддати виключно за одну з опозиційних політичних сил.
Так будете робити і ви.
Так я буду робити на виборах.
Ну і ще одне питання, Юрію Богдановичу, до вас як до економіста. Чимало зараз розмов триває навколо нашої валюти, гривні. Як економіст, які ваші прогнози?
Я думаю, що ми зараз переживаємо не кращі часи з точки зору економічного стану в країні. І коли ми дивимося на ті бікборди провладні, які говорять, що стабільність досягнута, то ми цю стабільність бачили буквально тиждень назад, коли був різкий стрибок курсу долара і, відповідно, різкий стрибок всіх цін, які прив'язані до долара, я маю навіть на увазі пальне, бензин. Ми бачили, що сталося на заправках, всі ціни піднялися.
На моє глибоке переконання, сьогодні ми маємо проблему в бюджетній сфері, тому що ми маємо вже початок тих проблем, які ми мали тільки в минулому році в грудні. Невиплата, нефінансування з казначейства сум, які перевищують 100 тисяч гривень, або рішення приймаються виключно в Києві, незалежно від того, де ця платіжка в казначействі знаходиться, в районі чи в області, будь-якій в Україні. І є дійсно великий ризик того, що сьогодні штучно утримується курс гривні. Є дійсно великий ризик того, що це є така демонстрація умовної стабільності. І після виборів є ймовірність, що курс буде відпущений, який він буде після, важко навіть собі зараз прогнозувати, але баланс зовнішньої торгівлі зараз вкрай негативний. Ми маємо великий дефіцит зовнішнього торгівельного балансу. Ми маємо ситуацію, коли ніхто з інвесторів не заходить в країну, ніхто не хоче інвестувати кошти в Україну, а це означає, що валютні надходження відсутні. Це так само впливає на курс долара. Ми сьогодні, маючи цей величезний дисбаланс між імпортом і експортом, вимушені витрачати кошти резерву Національного банку на утримання гривни. А не маючи коштів інвестиційних, які б заходили в країну, а коштів ми не маємо, тому що немає клімату сприятливого інвестиційного, є величезний ризик в такій ситуації, що після виборів ніхто не буде більше утримувати курс, це не буде цікаво для влади, тому що не треба буде демонструвати стабільність, і курс може різко піти догори. Звичайно, що це може потягнути за собою всі ціни, які прив'язані до долара, пальне, імпортні продукти, в тому числі газ, в тому числі все те, що зв'язане до долара. На жаль, такий прогноз ми маємо, і він є досить реалістичним.
Туманний, туманний ваш прогноз. На жаль, Юрій Богданович, повертаючись до виборів, у випадку вашого обрання, як зможе громада вас контролювати як вже народного депутата?
Коли я балотувався до органів місцевого самоврядування в обласну раду, то я, безумовно, почитав закон перед тим, як балотуватися, і побачив, що згідно чинного законодавства є обов'язок, є права і обов'язки депутатів. І є одним з обов'язків депутата обласної ради кожного року звітувати перед виборцем. Але дивна річ, коли я ознайомився з законом про депутатів Верховної Ради, то виявляється, обов'язку депутата Верховної Ради такого немає. Є обов'язок інформувати виборця про свою діяльність. Ну, ви розумієте різницю між інформувати і звітувати. Тому в своїй програмі, коли я йду до виборця і говорю про те, яка моя програма загальнодержавна і яка програма регіональна, я чітко говорю, що я буду щороку звітувати перед виборцем, підводити підсумки того, що я планував робити і що мені вдалося зробити, підводити підсумки того, що не вдалося і що треба буде робити на наступний рік. І тільки в такий спосіб, на моє глибоке переконання, можна Виборцю з одного боку контролювати дії депутата, а з іншого боку, так як один із першочергових законів, який я пропоную проголосувати і ініціювати у Верховній Раді, це є закон про відкликання депутатів будь-якого рівня. І це, на мій погляд, є надзвичайно важливий закон, майже один з самих важливіших законів, тому що якщо ми, виборці, зможемо в такий спосіб відкликати депутата будь-якого рівня, Верховної Ради, обласної, районної, то це означає, що ми зможемо зробити дуже суттєву справу для того, щоб змінити політичне обличчя країни. Ми зможемо зробити так, що пропадуть ті шахраї, пропадуть ті люди, які обманюють, які приходять, говорять одне, а зрештою потім роблять інше. Пропадуть ті тушки, які на довір'я людей попадають в парламент, а потім голосують на нищення України, на нищення всього українського. І тоді громада може чітко відкликати депутата, але це можна зробити тільки тоді, коли є дійсно звіт, коли щороку депутат звітується, і після цього громада може прийняти рішення. Треба їй такий депутат чи не треба. Враховуючи те, що ми маємо систему зараз змішану, і ми маємо сьогодні саме два бюлетні, це як ніколи дуже важливо. Один бюлетень за мажоритарного депутата, якого так само треба відкликати, другий бюлетень за політичну силу, яку можна обирати, щоб бачити, кого із списку ця політична сила делегує в якості депутатів. Тому я вважаю, що звіт і депутатів-мажоритарників, і депутат-списковиків є важливий для того, щоб виборець міг зробити висновок, наскільки ті депутати є дієвими і дійсно вони відстоюють чи не відстоюють інтереси громади і довіру людей.
Добре, Юрій Богданович, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був кандидат в народні депутати України по 87-му виборчому окрузі Юрій Богданович Дерев'янко.
Дякую.
Дякую, до нових зустрічей, до побачення.
Дякую. До нових зустрічей. До побачення.